Знаходимось на сорті Гала Шнікорет. Зараз 22 липня. Як бачимо, то вже сорт починає набирати характерний окрас і по чуть-чуть починає з'являтись цукор в яблуках. Можна допустити, що буде збір на 2-3 тижні раніше, оскільки і цвіло десь на 2-3 тижні раніше, і по літнім культурам, такі абрикос, персик, теж збір почався дещо таки раніше. Тому слід звернути увагу на те, що зараз випадає дуже багато вологи, і рослина поглинає дуже багато кальцію як з ґрунту, і втягує дуже багато вологи як листками, плодами. Тому буде дуже сильний інтенсивний налив, і це може дуже сильно впливати на розтріскування плодів. Як правило, розтріскування плодів відбувається на таких сортах, як Гала, іноді Чемпіон і рідше інші сорти. Де воно саме відбувається? На місці кріплення плодоніжки, ось десь в цих місцях. Для того, щоб запобігти або зменшити кількість таких розтріскувань, перш за все ми маємо вчасно зібрати, тобто нам треба якомога частіше робити йод-крохмальні проби і згідно них збирати плоди, не перетримуючи їх. Також є ще певні методи, які ми зможемо зробити оприскуванням. Тобто десь за 2, 3, 4 тижні до збору врожаю ми будемо оприскувати препаратами на основі осмопротекторів. Один з них є з дуже хорошою ефективністю препарат Intracell. Це препарат на основі гліцин-бетаїну в концентрації 97%, який є найбільш концентрований і, відповідно, він дуже гарно спрацьовує. Але потрібно працювати високими нормами, тобто 4 кг на тонну води – це мінімальна норма. Якщо брати по площі, то бажано зробити 4 кг на гектар. Бажано комбінуючи з препаратами на основі кальцію, які теж добавлять щільності плодам і теж зменшать певний ризик цього розтріскування.